Продаж однокімнатної квартири, Київ, вулиця Антоновича, 158. Будинок цегляний, вид якраз в сторону Антоновича, і там буквально квартал, метро Либідська. Квартира загалом з оздобленням, але потребує косметичного ремонту. Санвузол нормальний, все працює, вся сантехніка. Тут вивід під пральну машину. Це прихожа. Тут ще невеличка така шафа і кухня. Лічильники вже встановлені. Залишилось меблювати меблями. Ну, тут ще можна зробити таку столову зону при бажанні. Так. Класна локація, можна купувати і для життя, та і під бізнес. Тому що все, що потрібно, все знаходиться поруч. Приїжджайте на перегляд. До зустрічі.